Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, після Бріксу Сі зустрінеться в Пекіні із Залужним, де вислухає пропозицію Є С і НАТО. Після літак Сі приземлиться в Києві, це і стане відліком початку війни. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, Європейський Союз наполягає на переговорах лідера Китаю Сі Цзіньпіна та президента України Зеленського. Дипломати працюють, щоб організувати розмову. Про це повідомляє Financial Times. Є С хоче, щоб лідер Китаю провів переговори з Києвом після поїздки до Москви. Цю інформацію журналістам озвучив європейський чиновник на умовах анонімності. Ми вважаємо позитивним те, що Китай принаймні бере участь. Ми наполягаємо і раніше наполягали на тому, щоб вони робили це в обох напрямках із Росією, і з Україною, заявив чиновник. Financial Times напередодні прибуття Сі Цзіньпіна до Р Ф писала, що після візиту китайський лідер мав провести телефонну розмову із президентом України Зеленським. К Н Р запропонувала черговий мирний план для закінчення війни, який обговорюють без України. Прикметно, що до ініціативи доєднуються як країни глобального півдня, так і європейські держави. Уряд Бразилії і Китай уклали угоду про врегулювання війни між Росією і Україною, виступаючи за політичні переговори для досягнення миру. З Києвом щодо цього мирного плану не консультувались. Згодом китайське міністерство закордонних справ заявило, що спільний із Бразилією план схвально оцінили понад сто десять країн. Тепер Китай заходить з іншого боку і знову за участі Бразилії. двадцять сьомого вересня Китай оголосив про намір створити платформу «Друзів миру», в межах якої країни сприятимуть політичному врегулюванню війни в Україні, яку в К Н Р впевнено називають кризою. Китайський міністр закордонних справ Ван Ї на зустрічі з головним спеціальним радником президента Бразилії Селсо Аморімом заявив, що до ініціативи доєднається Пакистан та інші країни-однодумці з глобального півдня. Друзі миру – це не закрита група, а відкрита платформа. Вона не прагне конкуренції та конфронтації, а веде інклюзивний діалог. Друзі миру були створені заради миру і повинні вітатися міжнародною спільнотою, заявив Ван Ї. У китайському відомстві також стверджують, що ініціатива має на меті об'єктивний раціональний голос і відіграватиме конструктивну роль політичному врегулюванні українського питання. Селсо Аморім водночас пригадав про мирну пропозицію Китаю та Бразилії. Високопосадовець переконаний, що Пекін та Бразилія можуть і надалі працювати разом у межах «Друзів миру», щоб сприяти охолодженню ситуації. До ініціативи «Друзі миру» долучились п'ятнадцять країн. Це, зокрема, Угорщина, Туреччина, Казахстан, Саудівська Аравія, Мексика, Замбія, Кенія. І судячи із заяви міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто, країни глобального півдня буцімто втомилися платити свою ціну за війну, яка відбувається за тисячі кілометрів від них. Але не лише глобальний південь підтримує ініціативу Китаю. Несподіванкою стала підтримка з боку Швейцарії, країни, яка проводила перший український саміт миру. Речник Федерального департаменту закордонних справ країни Ніколя Бідо заявив, що Швейцарія підтримує мирну ініціативу Китаю та Бразилії, оскільки вона нібито спрямована на припинення бойових дій, політичне врегулювання війни, а також пропонує альтернативу агресивній риториці, яка лунала на засіданнях О О Н як з боку України, так і Росії. Але чи дійсно Китай пропонує дієве рішення? Як пише політолог Віталій В блозі Радіо Свобода Пекін намагається створити іншу платформу діалогу поруч із платформою саміту миру і запропонувати альтернативу країнам глобального півдня, які з одного боку хотіли б продекларувати свою миролюбність, з іншого боку не бажають псувати стосунки з Росією, Китаєм. І такий підхід може спрацювати. Хай навіть підхід Китаю і Бразилії президент України критикує з трибуни сесії Генеральної асамблеї О О Н, зазначає експерт. Китай і Бразилія намагаються порівняти жертву і агресора, щоб світ сприймав і Росію, і Україну як нерозсудливих розбишак, яким просто треба допомогти знайти конструктивний рецепт миру. І, звісно, цю формулу мають виписати посередники, а не хтось з розбишак. Ось вам і форум миру, додав Портніков. Ігор Чаленко в свій час зазначає, саме в такому ключі необхідно розглядати цю ініціативу. Тобто це чергова спроба розмиття тих мирних кроків і процесів, які ініціюються Україною, де Україна намагається зібрати всю світову спільноту для того, щоб вплинути безпосередньо на російського агресора і дійти до адекватного справедливого завершення даної війни, зазначив політолог в ефірі телеканалу Фрідом. До того ж, в пропозиціях, озвучених китайською стороною, не було жодної згадки про статут О О Н і про необхідність підтримки територіальної цілісності України, зазначив Чаленко. Він впевнений, Китай і далі змагатиметься з Україною щодо мирного плану, однак Україна не повинна переривати спроби комунікації з країною, яка має реальний вплив на Російську Федерацію. Зараз справді відбувається геополітичне суперництво, але для України зараз головне використовувати всі можливі інструменти для того, щоб наблизити закінчення війни. Я думаю, що і зустріч глави українського М З С з Ван Ї допоможе наблизитись до цього, і, можлива зустріч президента України Зеленського і Сі Цзіньпіном, тому все одно необхідно боротись в цьому напрямку, каже Чаленко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.